Доброго дня, це Фіалкова Хатинка Татарчук Олени. Сьогодні хочу познайомити вас зі своїм новим сортом ТО-Віла. Сорт випущений в реалізацію у 2024 році. Це сорт напівмініатюрочка з дуже гарним, дуже темним, хвилястим фестончатим герл-листом і дуже-дуже цікавими квітами. Квіти простенькі, анюточки, рожевого, яскраво-яскраво-рожевого кольору, з фіолетовим крапом по пелюсточках і дуже-дуже шикарною гофрованою темно-фіолетовою каймою. Зараз розеточка, яку ви бачите на відео, мала таку трошки недосвідченість, тому черешочки витягнулись і маємо дуже довгі квітоноси. Насправді має бути вона трошки компактніша. Ось такі дуже-дуже гарні, дуже контрастні квіти, яскраво-рожевий і такий темний, ледь не до чорного край пелюсточки гофрований. І вони так всипані дрібними-дрібними цяточками. Ось така ТО-Віла на півміні. Дякую за увагу. До побачення!